Ж, привіт. Мене дуже довго не було, але що я можу зробити? Да, коли Нового року, мабуть, усі тут раді. Ем, але е, я, мабуть, розрушу ваші, ну, гарні новини, що у мене, ну, дуже мало відео зараз на Ютубі виходить. І, ну, блін. Е, У мене мало часу просто, ну, займатися каналом і, ну. Е, ну і я тепер не знаю, що з вами робити. Відео будуть виходити, але рідко і, ну. е, Сподіваюсь, я вас не втрачу, і я думаю, що це має бути скоро, ну, пройти. А поки, щоб мене не загубити, краще вробити колокольчик, щоб ви м, ну, чули, коли відео приходить. Не прощаємося. Ну, люблю і. Ну, пока. Е, Але стоп. Стоп, стоп, стоп. Е, я вже хотів відрубатися, але потім ще не договорив, що ну, я паралельно роблю фільм. Роблю. Е, Ще займаюся шортсами, ну і. Ну і ну. От, ну все, тепер точно.